Вітаю на РБК-Україна. Окупанти у паніці. Ніч була гарячою. Щось летіло в напрямку Кримського мосту. ГУР застосувало далекобійні безпілотники «Бобер» в Криму. А ще ЗСУ нібито знищили логістику, воєнні об'єкти на Луганщині, були влучання на Донеччині, там серйозні втрати. Ну і головне, в Іжевську атаковано завод «Купол», який є критично важливим для росіян, виготовляє ЗРК, РЛС та суміжну продукцію. І це, на секундочку, 1300 кілометрів від України. Ну і в свою чергу росіяни також атакували Запорізьку, Дніпропетровську, Миколаївську області. Однак тут є відмінність. Російські атаки спрямовані на цивільні об'єкти і об'єкти критичної інфраструктури. Ну і ще одна цікава новина, яскрава: головком Сирський заборонив скупчення військових і техніки у навчальних центрах. Що все це означає, спитаю Олексія Гетьмана, майора запасу НГУ, ветерана війни. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Чи дійсно сьогодні вночі росіяни відчули українську міць в ракетах, дронах? Гауляйтер ЛНР Пасічник заявив, що пожежа в Луганській області – це наслідок падіння уламків БПЛА, хоча ми бачимо відео і видно, що там точно не уламки. Що вам відомо взагалі про наслідки нічних атак?
Ну, всі ці атаки, які відбуваються, ми можемо аналізувати, ну, по тому відео, яке ми отримуємо від тих самих росіян, за що, посміхаючись, можна сказати, велика подяка. Хай далі так роблять з коментарями. І ще краще геолокацію хай виставляють, щоб ми чітко могли зрозуміти, що там відбувається і як. Навіть по кольору полум'я, яке там було, можна вирахувати. Там є просто таблички, навіть не таблички, є просто малюнки, такі картинки. Ну, МЧСники наші знають, щоб, ну, та вони на пам'ять це знають. По полум'ю можна приблизно сказати, що там горить. Тому сказати, що там не горило нічого паливно-мастильного, не можна. Це типовий вогонь від коли палає там дізель, чи мастила, чи бензин взагалі. Тому <clears throat> можна припускати, що туди прилетіло. Ну, уламки, знаєте, тут можна послатися на їхнього пропагандиста Соловйова, який якось відійшов від методички. Ну, він насправді людина розумна, ми пам'ятаємо його дії до того, як він став пропагандистом, ну, в першій там трійці. Він чисто розумно намагався сказати тоді, ну, потім, бачите, як і відійшов від методички, і коли знову почали розповідати про те, що хтось там в студії, що уламки впали і причинили велику шкоду, він не витримав і сказав, ну, може, давайте вже не будемо збивати нічого, бо ці уламки, так сказав це голосно, приносять шкоди більше, ніж було б пряме влучання. Скільки можна про ці уламки? Я думаю, йому нагоріло за це, але так, ну, не витримав <laughs> навіть російський пропагандист. Тому, ну, уламки так уламки. Хоча були повідомлені, що це прилетіло ракети, 4 ракети, і що це саме Storm Shadow. Якщо з'ясується і не треба, і не можна буде відхреститися росіянам від того, що це були влучання саме ракет, То ну, вони будуть казати, що це точно або Скальп, або Storm Shadow, або ATACMS, що завгодно, тільки не українські ракети, бо сказати їм, що прилетіли українські ракети, українські балістичні ракети тактичної дальності чи українські крилаті ракети, ну, для них це неприпустимо. Вони ж воюють не з нами, вони воюють з НАТО, і все нас озброїло повністю НАТО, у нас немає нічого свого. Ну, те, що вони розповідають, ну, хай розповідають. Це виключно для внутрішнього споживання в Російській Федерації, тому що, ну, ні в Європі, ні ми тим більше, ну, ми цього слухати не збираємося і вірити в це тим більше. Удари наших дронів і ракет були, якщо ми кажемо, ну, є тактична дальність, умовно кажучи. Це там 100, 200, 300 кілометрів, тобто те, що можна зруйнувати ракетами малої дальності. До речі, ATACMS, які ми називаємо далекобійні, це теж ракета малої дальності. Так само, як і наші ракети балістичні, які ми начебто вже поставили на потік. Атаки були безпосередньо по логістиці ворога, по ешелонам, по скупченню, ну, на тактичній глибині того, що вони перевозили. Ну, чомусь це було переважно по пальному, скажімо так. Підірвали потяг в Токмаку, ну, черговий потяг, горіло щось паливно-мастильне, тобто ми намагаємось лінію фронту росіян, ну, якщо не позбавити, то суттєво ускладнити постачання всього, що потрібно для важкої техніки. Ну, може, тому що в нас є інформація, що ті дії, які вони зараз виконують на лінії фронту, і вони не приносять їм суттєвого успіху, тобто мали штурмові групи, ці м'ясні штурми, можливо, вони хочуть спробувати важкою технікою зробити якісь удари, можливо. Тому ми хочемо заздалегідь це, ну, зіграти на випередження. Далекобійні дрони – це вже не тактична, це, ну, немає такого терміну, хай буде стратегічна глибина. Ми атакуємо по військово-промисловому комплексу, по об'єктах, не по штабах, не по тому, що знаходиться в тактичній близькості, а по вже безпосередньо тому, що виробляє ці засоби враження. Ну, пригадайте, завод, який виробляв оптиковолокно, завод, який виробляв електроніку для головок самонаведення. Зараз купол, який виробляє, ну, це шилка і оса, тобто це не найскладніший зенітно-ракетний комплекс, але вони от точно ще в ближньому бою, вони їдуть по тактиці, ну, якщо наступає там бронетанкова група, то вони їдуть, прикриваючи з повітря на відстані 2-3 кілометри позаду, тобто це як максимум, а то і ще ближче. Для того, щоб, ну, вони коли розроблялися, вони були проти штурмовиків, які можуть атакувати ті, хто атакує, пробачте за тавтологію, і проти гелікоптерів, ну, щоб не давати можливість робити такі противотанкові удари, ну, тоді з вертольотів птурсами, ну, джавелінів тоді не було, ну, але і зараз ці зенітно-ракетні комплекси працюють, вони вже, ну, зенітно-гарматні, вони вже можуть, я думаю, проти певних дронів воювати. Тому Критично важливо, так, для такого це засоби протиповітряної оборони, скажімо так, малого радіусу дії, але це не означає, що вони погані, вони застосовуються, ну, як, ну, тут чим далі стріляють, тим краще, тут такого в ППО такого немає. Ну, наприклад, те, що біля лінії фронту Петріот точно що не зіб'є, ну, дрон він точно в нього не буде стріляти. Тому отакі атаки. Це свідчення того, що ми робимо системні речі. Один-два удари, вони не принесуть суттєвого користі нам. Тобто ми не відчуємо, що <clears throat> щось відбувається, не відчуємо на лінії фронту. А системно, бачите, щось давно не було повідомлень. Так було два рази на тиждень, а так вже тиждень майже витримали паузу. Ну, це так, жартуючи, я кажу. Тому подивимось, системне руйнування військово-промислового комплексу на великій дальності і тактичних об'єктів, де досягає наша зброя, крилаті балістичні ракети, навіть укріплені об'єкти, бо наша балістика несе там майже півтонни вибухівки, це не дрон, і вона може пробити, ну, більш-менш укріплений об'єкт, що дрон пробити не зможе. Тому це, ну... Ну і ще, да, звісно, ви не запитали, я одразу на випередження, про знищений Тріумф частково в Одесі, фу, ти в Одесі, господи, в Криму. Це зенітно-ракетний комплекс С-400, який росіяни, це непоганий з точки зору якості, це непоганий зенітно-ракетний комплекс, росіяни його порівнюють з Петріотом, ну, там це вони можуть порівняти що завгодно, з чим завгодно. Але в будь-якому випадку це непоганий і небезпечний для наших авіацій, для наших ракет, в першу чергу крилатих, комплекс. Тому навіщо його було знищувати? Ну, це коридор. Якщо вони не встигнуть швидко поставити туди новітній комплекс, то це вікно можливості, туди можна спрямувати щось, що пролетить, вразить ціль вже безпосередньо за спиною, скажімо так, цього зенітно-ракетного комплексу, який мав би ті об'єкти, які там знаходяться в його зоні враження, охороняти. Це можуть бути навіть наші літаки, навіть не F-16, не міражі, які можуть підлітати ближче, поки там нема, ну, є певна щілина в системі протиповітряної оборони, і скидати ті самі каби. Вони дуже потужні, вони, ну, ми знаємо, як вони працюють, коли вони прилітають по нам, але коли прилітають від нас, вони працюють не гірше.
Ви кажете, що Тріумф, але в ГУР повідомляють «Панцир». Ну, це близькі, по суті, системи С-400, так?
Тут треба бути дуже обережним в передачі інформації, бо вся інформація, яка виходить з наших офіційних джерел, мається на увазі Головне управління розвідки, Служба безпеки, Генеральний штаб, вона, ну, на 100% відповідає дійсності. Інші коментарі вже політичних депутатів навіть, будь-яких, при всій повазі, журналістів, військових аналітиків чи експертів, вони можуть бути неточними, не тому, що ці люди погані, а тому, що вони не володіють всією інформацією. Ну от Ну, давайте, наприклад, ми сьогодні запитували на іншому каналі, а що вам відомо про от атаку безпосередньо по Луганську? Додатково. Ну, мені довелося сказати, слухайте, якщо б мені щось було відомо, то, по-перше, звідки, я не є співробітником ГУР, а по-друге, якщо було відомо, я б вам не сказав. Ну, як це так? Тому ми можемо припускати, і я хотів би, щоб, ну, от, ваші, ну, чи наші глядачі, щоб вони це розуміли. Слухаючи будь-якого експерта, навіть того, якого ви дуже любите і поважаєте, він може припускати. Це може бути, і воно може так і бути, але може бути помилка. Тому треба вам, шановні глядачі, <laughs> брати інформацію і від тих, кого ви любите слухати, і обов'язково від офіційних джерел. І тоді, якщо воно совпало, ну, значить добре, не помилився ваш експерт. Якщо не совпало, ну, буває. Тобто, пам'ятайте, це припущення. Людина може зробити, навіть та людина, яка безпосередньо приймає участь на лінії фронту, він може сказати тільки те, що він бачить на власні очі в тому секторі, де він знаходиться. Якщо він, ну, наприклад, там комбат, да? На рівні бригади він вже не може сказати точно, що відбувається, тому що це знає комбриг. Корпус, командуючий корпусом, а взагалі це має знати в генеральному штабі. Тобто, тому і цю інформацію треба сприймати обережно. Людина не бреше, він розповідає так, як воно є. Як то кажуть, узагальнювати на всю лінію фронту якусь ділянку, де там може бути дуже добре або навіть дуже погано, ну не варто. Тобто ми маємо дуже обережно відноситися до інформації і вмикати внутрішню інформаційну гігієну. Це дуже важливо.
Пане Олексію, а вам зрозуміло, що мається на увазі під новою модифікацією далекобійного безпілотника UJ-26 «Бобер» з тепловізійною камерою та можливістю ручного управління? Власне, нібито вперше сьогодні по Криму прилетіли ці безпілотники. Чи можливо їх масштабувати і чи означає, що ми відкриваємо принципово нові можливості в ураженні ворога?
Ні. Ну, це, ви знаєте, от нам це хотілося б. Ну, Бобер, Фурія, всі наші безпілотники, які ми, Орлани, там, ну, російські, там, все, що ми використовуємо, ті безпілотники, ну, у нас є, ну, навіть можна подивитися, якщо відкрити там в інтернеті і набрати БПЛА України, там вам буде більше 10 різноманітних, і вони навіть будуть розподілені, ну, дрони, скажімо так, ударні дрони, баражуючі дрони, тобто, ну, от вони там, їх велика кількість, навіть там, ну, декілька десятків. Тому, по-перше, це дві сторони медалі. З однієї сторони, це добре, з іншої сторони, це погано. Добре, тому що це різноманітність, і ворогу треба знаходити нові способи, як їм протидіяти, бо кожен дрон, він відрізняється, і його перехоплювати на загал неможливо. Треба підлаштовуватись саме під цей дрон. Чому у нас така різноманітність? У нас багато приватних, в тому числі підприємств, біля 800 підприємств працює на наш військово-промисловий комплекс, і тому це різні люди зробили, різні фірми, скажімо так, зробили, і вони різні, але все вони добре працюють.
І це ворога трошечки так напружує. Ну, і це і мінус в тому числі. У росіян там їх 3-4. Тобто вони всі знають, як їм, ну, ті, хто з ними працює, пілоти знають, як їм з ними працювати. У нас, ну, з кожним дроном треба трошечки по-різному. І тут треба, ну, не перенавчатися, а треба підлаштовуватись під кожний дрон, тому тут це і є недолік. Те, що вони удосконалюються, вони постійно удосконалюються. Будь-яка зброя, особливо під час війни, вона удосконалюється постійно. Бачимо, як вона працює, бачимо, як ворог протидіє, і для того, щоб протидія зменшити цю вагу цієї протидії, є певні удосконалення. Сказати, що там можна назвати штучний інтелект, можна, ну, все, що завгодно, можна будь-які красиві слова, якщо нам це подобається, нам від цього легше, ну давайте будемо це казати. Але якогось суттєвої зміни не відбулося. Він просто удосконалюється. Удосконалюється, він стає краще, він стає менш вразливим для ворога. Він може збільшити дальність. От як Нептун зробили довгий Нептун, він просто далі літає. Зробили так, що він може атакувати не тільки там кораблі, але може атакувати і наземні цілі. Ну, по великому рахунку, крилатій ракеті байдуже. Що я сказала, то вона і буде робити. Ну, дальність це дуже добре, що збільшилась, але так, ну, не дуже є інформація, за рахунок чого. За рахунок того, що зменшилась бойова частина, ну, планер є, якщо далі літає, треба більше пального. Якщо більше пального, він може не злетіти взагалі, в нього підйомна сила, тобто він на щось розраховувався. Ну, може, зменшили кількість вибухівки, може, збільшили розміри крила, бо літає крилата ракета за рахунок підйомної сили крила, тобто, ну, це все розуміємо, школьну програму, пам'ятаю багато. Тому вірити, надіятися на те, що ми щось таке зробили, що може одразу вирішити результат війни на нашу користь, не варто. Це системно. Тобто, як наші 1300 кілометрів по куполу удару. Це системна робота. Так само, як і у росіян. В них нема, ну, вони люблять про це розповідати. Ну, давайте ж не будемо ставати схожі на росіян. Що б вони не зробили, там перефарбували якусь гайку на якомусь літаку і все, це аналогов нет. Ну, пригадайте, кінжали розповідали до їхнього першого застосування по Україні, що вони не можуть бути, ну, перше, це не гіперзвукова ракета, це брехня. Гіперзвукова ракета, яка може літати зі швидкістю більше 5 махів в щільних шарах атмосфери, не в космосі. Кінжал розганяється на швидкості більше 5 махів, коли виходить там, де нема майже повітря, тому супротиву повітря немає, він може швидко літати. В щільних слоях атмосфери, тобто на висоті там 5-7 кілометрів, він не розганяється на 5 махів, це брехня повна. Тому, може, і заарештували цих розробників на Росії кінжала, вони ж там зараз всі або під слідством, або вже у в'язниці. І вони розповідали росіянам, що ця ракета не має, і вона не може бути перехоплена сучасними і навіть перспективними засобами протиповітряної оборони. Перспективними навіть засобами не може бути перехоплена. 7 ракетників, 7 приземлили наші, ну, патріотами. <clears throat> Тому Давайте не будемо ставати схожими на росіян, навіть в думках вірити в те, що зараз ми щось удосконалили в бобрі, і він тут зараз прилетить і всіх там побиває, а потім прилетить обратно. Ні, ну так воно не працює. Він став краще. Ми удосконалюємо зброю. Тут є змагання, інженерне змагання. Які інженери, наші чи росіянські, зможуть швидше адаптувати техніку до реалій сучасної війни. Йде змагання. І в нас ну, дуже непоганий інженерно-технічний склад. Багато хто з глядачів знає, є знайомі, які там працюють в військово-промисловому комплексі. У мене багато знайомих інженерів. Ну, це люди такого серйозного рівня. І, до речі, от така, може, якась цехова солідарність, що вони не кажуть, що росіяни якісь безглузді, вони з повагою відносяться до тих розробок, кажуть, ну, смотри, воно це непогано зроблено, ну, то ви які.
Пане Олексію, президент Зеленський заявив, що Путін збирається нас надалі більше обстрілювати, і багато було інформації про те, що росіяни збільшили виробництво шахедів. І от вчора міністр Михайло Федоров заявив, що Україна нарешті розробила перехоплювачі для шахедів. Ситуація може змінитися докорінно. Протягом 3 місяців ми зрозуміємо, чи воно працює, чи не працює. Якими є ваші очікування, якими тут є перспективи наші і перспективи ворога? Власне, до чого готуватися? Чи дійсно все настільки чудово вимальовується?
Ну, вони масштабують. Вони зараз виробляють, по даним, знов-таки, офіційним даним Головного управління розвідки, десь орієнтовно 160 шахедів в день. Хоче збільшити цю кількість до 200. Ну, тобто в півтора рази. Не в 10 разів, не там тисячу на час роблять. Тобто от десь вони до 200 можуть підняти. Як можна їм протидіяти? Ну, багато є. Я не знаю, що мав на увазі міністр. Ну, знов таки, ми можемо вгадати або не вгадати. Є декілька варіантів, як боротися з шахедами. Це може бути приземляти їх ребами, це може бути електромагнітні імпульси, це може бути навіть лазерна зброя, і це може бути швидкострільні зенітно-гарматні, зенітно-кулеметні комплекси, або це можуть бути дрони-перехоплювачі з нашого боку, які будуть полювати безпосередньо на російські дрони. Ну, іншого нема <laughs> варіанту. Тому один раз ми точно вгадали, що саме він мав на увазі, бо, ну, немає ніяких інших варіантів. Ну, хіба що там фантастичні якісь <clears throat> святою водою покропити щось, чи сітки повісити, ну, такого, знаєте, вже баловство. <clears throat> Тому які, ну, розробили, ну, добре, не хочуть казати, ну, слава Богу, що не кажуть. Хай це буде несподіванка для росіян, але ми можемо припустити там 5-6 варіантів, ну, інших нема просто. Ну, якісь, які, ну, найбільш дієво, з моєї точки зору, виключно, я все-таки теж інженер, як-ніяк. Мені здається, ребами краще глушити, Ну, і там є певна специфіка, як ці реби можна робити. Вони можуть бути, ну, коротше, там можна використовувати, можна глушити ребами. Робити їх, щоб вони втрачали, як то кажуть, орієнтацію, за виключенням того, що якщо вони летять по заздалегідь прописаній програмі, не підкеровуються ззовні, бо ми глушимо тільки зовнішній сигнал. Всередині то, що там флешка, простіше кажучи, вставлена, ну там не флешка, а умовно кажучи, з програмою польоту, щоб було, ну так зрозуміло, що то всередину ми можемо тільки або знищити його ззовні, там кулеметом, наприклад, або іншим дроном, або потужним електромагнітним імпульсом, який руйнує взагалі електроніку. Ну це вже потужний електромагнітний імпульс виникає при повітряному ядерному вибуху. Я не думаю, щоб міністр мав на увазі, що ми будемо... Є таке навіть С-300 комплекс, він розрахований на при нальоті, масованому нальоті ще в радянські часи. Там є можливість ставити туди ядерний заряд невеликої потужності. І коли масований нальот іде, і ну, не вистачає ні ракет, нічого, щоб це все позбивати, піднімалася ракета в повітря з комплексу С-300, підірвався ядерний вибух повітряний, майже без шкоди для людей, що знаходяться на землі, але все ще летіло за рахунок саме не вибухових хвиль, а саме електромагнітний імпульс, ламалася вся електроніка, ну все, що там працювало, і вже літаки падали, ракети падали. Тобто, мені здається, що не використовували таке ні в яких війнах, але можливість така комплексу С-300. Запитайте тих людей, які навчалися, чи теж не секрет, ну, скажімо, в одному із зенітно-ракетних училищ в Україні, який якраз був комплексом С-300. Не хочу називати місто, може це вже буде може це є таємницею, хоча навряд чи це, я думаю, що всі це чудово знають, ну, десь там, десь в Україні є такі військові училища.
Пане Олексію, дякую. Будемо, в принципі, слідкувати за тим, як Федоров буде реалізовувати тепер на ділі, тому що слова це чудово.
Ну, це не Федоров буде реалізовувати. Я думаю, що Федоров, ну, він сказав, добре, що він це сказав. По-перше, це нас трошечки заспокоює і дає нам певну впевненість, така тавтологія. Але що саме, він молодець в тому плані, що він не уточнював, що саме. Не треба було цього робити. Хай це буде інтрига і для нас, і в першу чергу для росіян.
Пане Олексію, дякую за розмову, за аналітику. Олексій Гетьман, майор запасу НГУ і ветеран війни, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.